Доброго дня, Україно! Доброго дня, громадяни України! Громадяни, які не сидять на кухні, які не сидять в Фейсбуці, а захищають майбутнє своєї України, захищають майбутнє своїх дітей. Ми мусимо з вами сьогодні захищати і виборювати гідну освіту, належне медицин-, медичне обслуговування. Ми мусимо боротися за прості і нормальні умови життя в нашій з вами, з вами країні. І чому? Тому що влада робить все для того, щоб забрати у кожного з нас все, що зароблено важкою, тяжкою працею. Вони, ця влада, вони не вважають Україну своєю країною, країною для життя. Вони сприймають Україну як територію для заробляння. Вони не планують жити тут, не планують, щоб жили тут їхні діти. Вони живуть за принципом одним – купувати по хатинці в кожній європейській державі, купувати за наш з вами рахунок. Тільки ми з вами можемо їх зупинити. І ми мусимо це зробити. І вони знають, що ми їх зупинимо. Саме тому сьогодні Партія регіонів на чолі з Януковичем роблять все для того, щоб знищити незалежних людей, сильних і вольових, щоб не дати можливості нам з вами їх побороти. Вони знищують підприємства корупцією, податками. Вони позбавляють людей робочих місць, позбавляють заробітної плати і позбавляють надії на майбутнє. Вони змушують пенсіонерів молити Бога тільки про одне – про терпіння. Вони хочуть, щоб ми опустили голови, щоб ми терпіли і мовчали. Але цього не буде. Ми знаємо, що ми поборемо їх. Ми знаємо, що робити. Всеукраїнська, Всеукраїнська партія Віталія Кличка «Удар» уже внесла в парламент цілий ряд законопроєктів. Удар Кличка знає, що робити для того, щоб створити рівні умови праці для всіх, створити умови і можливості для людей працювати гідно, чесно і жити достойно. І ми зробимо все для того, щоб наші з вами діти були горді тим, що вони живуть в європейській країні, в Україні, яка буде європейською не тільки з точки зору географії, але саме головне – з точки зору умов, умов життя для людей. І ми обов'язково досягнемо тієї мети, яку поставили перед собою. Тому що сьогодні тут, на тій площі, всі демократичні сили. Ми об'єдналися разом, а разом ми непереможні. Слава Україні!
Оксана Продан.